Ну, зараз для тебе буде рубрика, просто так ми тебе відпустити не могли. Так і ні називається вона.
Вдарявся зубом об мікрофон.
Звісно, так.
Брав кредит.
Ні, ніколи.
Ти ревнивий?
Частково.
У тебе є в гаманці зараз 10 тисяч гривень?
Є.
А на рахунках більше 100 тисяч гривень?
Є.
Ховав солодке від дітей?
Ну, так.
<laughs> Ображався, коли тебе не впізнавали?
Ні.
Казав фразу, а ви знаєте вообще, хто я?
Ні, ніколи.
Секс втрьох – це окей?
Окей.
Викидав шкарпетки, тому що лінь просто було прати.
Ні, не було такого.
Флірт – це зрада?
Ну, залежить від того, як до цього ставляться.
Як розійтись?
Скоріше так. Для мене скоріше так.
А поцілунок?
Ну, це трошки більше, ніж флірт, так що, да.
Залежно куди.
Тим більше, та?
Якщо це дружній поцілунок, то ні, звісно.
Ні, ну тут не про дружній.
А, це не про дружній, да.
<laughs> Купував дітям іграшки, щоб самому погратися.
На Nintendo Switch грався, але то не для себе купував.
Коптер.
Але грався в дитячі іграшки точно.
Боже, якісь матюки. Губив машину на парковці.
Так, однозначно.
Забував, де поставив, так? А, хотів поголити голову.
Ні.
<laughs> Часто матюкаєшся?
Досить нерідко, досить нерідко.
Носиш підробки?
Що зважно?
Підробки.
Одяг, підробки, бренди.
А, ні.
А можеш психанути отак через дрібниці?
Можу, так.